Санаторій імені Пирогова, що на Куяльнику, готовий приймати українців на реабілітацію. В уряді планують зробити санаторій профільним закладом для лікування спинальних травм та хвороб. Але установа й досі не має ліцензії Нацслужби здоров'я і відповідного медперсоналу. Крім того, держава ще не профінансувала путівки для лікування спінальних травм в цьому санаторії.
А я не могла подати в ен ес зе у на цей пакет, поки у мене в наліччі не було лікаря по Ф Р М. Розумієте? Вже коли він з'явився, зміни до ліцензії там на протязі місяця робив, вже було пізно. Бо я по всій Україні шукала цього лікаря Ф Р М, його не було. І тим я пішла сама, і свого лікаря-невролога теж ми закінчили Богомольця курси лікаря Ф Р М.
Відсутність, власне, реабілітологів в центрі реабілітації ніби усунули, проте ліцензію на таку діяльність і досі не отримали.
Жалкую дуже, що люди, у нас зараз, ну, ви бачите, війна в країні. І дуже жалкую, що люди, які з травмою хребта, не можуть пройти санаторно-курортне лікування, так як не виділили кошти на спінальні путівки, і люди не мають можливості. Два роки було у нас коронавірус, і рік, вже більше рік, як війна, і люди не можуть отримати санаторно-курортне лікування, яке їм дуже потрібно в цей час. Звичайно, санаторій «Куяльник» до е, коронавірусу наші люди, які користуються кріслом колісним з спінальною травмою хребта, вони могли там отримати санаторно-курортне лікування, звичайно, вони їздили туди.
Як казав наш президент, в Одесі є усі перспективи для того, щоб стати регіональним та всеукраїнським хабом з питань реабілітації та протезування для наших військових та усіх, хто це потребує. Сьогодні ми відвідали санаторій «Куяльник», який має величезний потенціал, його знають в усьому світі. Ці лікувальні грязі, вони допомагають нашим військовим і усім українцям. Є величезний потенціал санаторію. Сьогодні цей санаторій повинен отримати підтримку від ен ес зе у, від Міністерства охорони здоров'я.
Інспекція перевірила і обласний центр психічного здоров'я, адже він може стати хабом реабілітації ментального здоров'я ветеранів.
Ми хочемо внести реабілітаційну таку функцію в нашому закладі щодо ветеранів. Забагато ветеранів, які потребують психіатричної, психологічної підтримки. Тому є в планах розбудувати і запустити цю функцію на території даного закладу надкластерно. Є команда, є ідеї, але треба і необхідне приміщення, яке треба відремонтувати.
Два одноповерхових корпуси Центру психічного здоров'я вже в процесі підготовки до ремонту, пояснили в Департаменті охорони здоров'я обласної військової адміністрації.